Доброго ранку, доброго дня! Бажаю всім миру, здоров'я, добра. Я запрошую вас у казку. Сідайте і слухайте, будь ласка. Жили-були у світі 9 сестер, 9 красунь. Та одна з них була найчарівніша. Милувала вона своїми чистими блакитними очима озерцями, дзвінким життєрадісним голосом, що розливався пташиним щебетом, линув перегуками лісових мешканців та видзвонював крихітними цвіркунами. Тріпотіло на вітрах її розкішне зелене волосся з переплетеного березового та вербового гілля. А ще красуня мала чарівну вдачу. Ступить крок, і залється все навколо бусковими кольорами, засміється і розсиплеться пролісковий цвіт. Притихне в задумі і видніється рожевий обрій. Чи впізнали ви цю красуню? Як звуть її? Це планета Земля. Це наша домівка у Всесвіті, яку ми порівнюємо з чарівною дівчиною. Наша Земля багата на... А спробуйте відгадати, на що вона багата, відгадавши загадки. Тож слухайте уважно. Між берегів текла, текла, мороз зміцнів, під скло лягла. Що це, діти? Річка. Стоїть корито, повне води налито. Озеро, ставок. Не скляне воно, не з металу, а прислухатись дзвенить. Здогадалися, що це? Джерело. Навкруги вода, а з питвом біда. А це що таке? Море. Так, ми сьогодні з вами будемо говорити про моря. Я впевнена, що більшість з вас були на морі. І ви всі бачили цю безкрайню синю Красу, правда ж? Дуже красиво. Чим ви займалися на морі? Впевнена, що ви купалися, гралися у воді, засмагали на березі, робили із піску якісь фігури. Правда ж, дуже було цікаво і весело відпочивати. А чи знаєте ви, які моря є на території нашої з вами країни? У нас є два моря – Азовське та Чорне. Що таке море? Море – це частина океану, яка заходить у суходіл. Тобто наша планета, ми з вами вже роздивлялися, має дуже багато блакитного кольору, так, це все океани. І частина океану може заходити на сушу. Ось, бачите, ось океан, і ось він сюди заходить, утворюючи таким чином моря. Ось вони. На мапі або ж на глобусі моря завжди позначають синім кольором. І море завжди з океаном з'єднується тонесенькими смужками, тобто воно не може бути відірване від океану зовсім. А яка вода в морі на смак? Солена, так? Пам'ятаєте цей смак? Іноді вона буває гірко-соленою. А чи видно в морі у воді сіль? Ні, не видно. А чому? Бо вона там розчиняється у воді. Так? Ви пам'ятаєте, робили з вами дослід? Сіль у воді розчиняється. Але саме з морської води, з морського дна, бо дуже багато добувають солі, якою ми харчуємося. А яка за кольором може бути вода у морі? Найчастіше ми бачимо ось таке забарвлення морської води, так? Від блакитного до темно-синього. А чи знаєте ви якісь прислів'я чи приказки про море? Говорять, в народі з маленьких крапель утворюється море. Що це означає? Коли ми щось хочемо зробити і починаємо робити це з маленьких якихось деталей, так, і не зупиняємося, то ми обов'язково зробимо щось велике, щось грандіозне. Ми дойдемо до своєї мети.
А чи знаєте ви, що море може бути не тільки блакитним? Які можуть бути моря? Послухайте віршик. Мають декілька морів, назви різних кольорів. Наче крейда перше з них, наче вата, наче сніг. Друге море, як вуглина, як чорнило, як ожина. Третє, мов букет гвоздик, ніби з помідорів сік. А четверте, наче дині. Ось і всі ти знаєш нині. Про які кольори зараз ішла мова? Наче крейда, наче сніг. Існує біле море. Як чорнило, як ожина, це Чорне море. Мов букет гвоздик і помідорів сік. Здогадалися, якого кольору? Червоне море. І наче дині, жовте море. Зараз я трішки вам про них розповім. Біле море знаходиться близько до Північного Льодовитого океану, і суворий клімат нагородив його води поверхнею, яку більшість року сковують білі льоди і сніг. В місцях, де вільно плещуться хвилі, у водоймі відбивається біляве північне небо. Через це море здається білим. Чорне море. Чому його так назвали? Одна з причин – ілисте темне дно. Іноді воно буває дуже страшним, непривітним та могутнім. Саме через це його теж так назвали. А ще вважається, що в морі швидко чорніють металеві якорі, які з кораблів кидають у його води. Це пояснюється тим, що в цьому морі великі поклади сіроводороду на дні. Тобто це така хімічна речовина, яка сприяє тому, що метал чорніє. Через те море назвали чорним. Але, незважаючи на таку похмуру назву, в ясну погоду водойма радує око синьо-зеленим відливом хвилі.
Води Червоного моря, розташованого всередині Індійського океану, прекрасні на заході сонця, оскільки в цей час доби водоймище здається червоним. Вода фарбується найдрібнішою рослинністю, водоростями, які при сезонному цвітінні надають водоймищі пурпуровий відтінок. Особливий колір берегів, складених червоними відкладами мінеральних порід. А ще це найсолоніше море та унікальне Жовте море. Воно розташоване в Східній Азії. В нього впадає одноіменна річка Хуанхе, що несе в своїх водах величезну кількість мінералів, піску та мулу, що надають їй відповідного жовтого відтінку. Море буває різним. Сонячного дня без вітру воно дуже красиве. Колір в нього блакитно-зелений. Похмурого дня море теж стає похмурим та сердитим. Сірі хвилі біжать до берега, викидаючи каміння і пісок. Дуже небезпечним стає море під час шторму, сильного вітру з дощем. В морі є багато мешканців. Дітки, хто живе в морі? Звичайно, риби. Дуже багато різних риб, так? Краби, молюски. І я хочу вам показати декілька незвичайних цікавих риб. Спробуйте самі дати назву рибці за її зовнішнім виглядом. Як ви гадаєте, як ця рибка називається? Це риба голка. Вона дуже маленька, дуже тоненька, тому й назвали її так. А ось ця рибка на що схожа? Це риба ремінь. Правда, схожа на ремінь? Ще одна є цікава, дуже така страшна риба. Це риба молот. В неї на кінці її мордочки, скажімо так, да, голови ось знаходиться, ну, ось така річ, що нагадує нам молот. Такий в неї рот. А ця риба вам що нагадує? Так, це риба пила. Подивіться, який вона має ніс.
А це риба меч. Це все морські риби. Дітки, яке значення мають моря для нас, для людей? Як ви гадаєте, вони нам потрібні, вони для нас важливі? Це, звичайно, і місця для відпочинку. Моря дають нам дуже корисні продукти харчування. Морями також перевозять вантажі. І, звичайно, вони для нас дуже важливі. Але зараз моря знаходяться в небезпеці. Люди дуже їх забруднили. Часто трапляються аварії і в моря виливається нафта. Заводи та фабрики скидають в моря бруд, а люди викидають сміття. Морські мешканці погано себе почувають і дуже часто гинуть. Тому подумайте, що ми, як люди, ви, як дітки, так, що ми з вами можемо зробити для того, щоб врятувати море. Це ваше таке домашнє завдання – подумати над цим. Я дякую вам за роботу. До нових зустрічей!